Як виглядає моя мінімалістична рутина для шкіри з висипаннями? Я спеціалістка з підбору догляду Альона. Сьогодні розповім про свій вечірній догляд. Завжди використовую гідрофільний продукт як перший етап очищення, і сьогодні це неймовірний бальзам від Emma Hardie, ніби спа-процедура вдома. Далі мій фаворит – гель для вмивання iS Clinical зі слабокислим pH, який делікатно, але водночас ретельно очищає шкіру. Мій актив сьогодні – унікальна сироватка RejudiCare 2CRM Sal, яка поєднує в собі саліцилову кислоту та вітамін С. Вона ефективна при висипаннях і постакне, а як сяє шкіра після неї? Під очі наношу розкішний крем Eye Complex від iS Clinical, який розгладжує мою шкіру та чудово профілактує появу зморшок. Завершую рутину легким і комфортним гель-кремом Instytutum Hydrafusion з різними формами гіалуронової кислоти, ідеально для тих, хто любить легкі текстури. Обожнюю, як виглядає шкіра після.